У другій половині сімнадцятого – на початку двадцятого століття стихійні лиха стали однією з важливих загроз для населення Харківської губернії. Для боротьби з наслідками природних катастроф і попередження їх впливу на життя людей та господарство дедалі більшого значення набували наукові дослідження в галузі кліматології та метеорології. Одним із ключових постатей у розвитку цих наук на е, теренах України був Василь Назарович Каразін, відомий вчений, засновник Харківського університету. Він та його послідовники заклали фундамент для дослідження місцевого та українського клімату та попередження стихійних лих, тому не можна не розглянути їх роботу детальніше. Метеорологія як наука почала зароджуватись у середині сімнадцятого століття в межах фізики, коли природничі науки переживали значне піднесення. Проте як окрема наукова дисципліна вона оформилась лише в вісімнадцятому столітті завдяки активній науковій діяльності Михайла Ломоносова. Саме в цей період на території Російської імперії почали закладатися основи теорії кліматології та метеорології. Оскільки українська наука в той час розвивалася в рамках імперії, наукові досягнення також були частиною цього процесу. Хоча в Україні вісімнадцяте століття метеорологія та кліматологія не мали широкого розвитку, спроби організувати метеорологічні спостереження все ж були. Перші інструментальні метеорологічні спостереження були зафіксовані в Харкові сімсот тридцять вісім — сімсот сорок один роки та Сновську на Чернігівщині сімсот шістдесят дев'ять — сімсот вісімдесят два роки. Часто цим займалися ентузіасти-аматори. У дев'ятнадцятому столітті метеорологія сформувалася як окрема геофізична наука, а кліматологія стала самостійною галуззю географічних досліджень. Це століття стало епохою значних досягнень у цих галузях. З'явилися нові ідеї, винаходи, університетська наука продовжила розвиватись і було створено державні мережі метеостанцій. Особливо значущим цей період став завдяки діяльності видатних науковців, зокрема Василя Назаровича Каразіна, засновника Харківського університету. Він, слідуючи ідеям Ломоносова, відновив наукові дослідження в галузі метеорології. У тисяча вісімсот десятому році Каразін представив Московському товариству природодослідників план створення мережі метеорологічних станцій по всій державі. Він підкреслював, що метеорологія з часів Аристотеля зазнала мало змін і вбачав у ній важливий інструмент для підтримки землеробства, мореплавства та торгівлі.
Для цього він пропонував створити єдину мережу станцій, стандартизувати методи спостережень, а результати передавати в науковий центр для подальшого аналізу. У своєму родовому маєтку Кручик поблизу Харкова Василь Каразін розпочав свої перші наукові спостереження, зосереджуючись переважно на атмосферній електриці та практичних питаннях кліматології і метеорології. На його думку, метеорологія мала насамперед служити сільському господарству. Він вперше зазначив, що можна покращити клімат у степових регіонах шляхом збереження та створення лісових масивів, які б діяли як регулятори водного балансу. Його наукові ідеї випереджали час. У праці «Механіка вітрів» сімсот двадцять восьмий рік Каразін першим описав існування двох протилежних повітряних потоків в атмосфері, що передбачало розвиток синоптичної науки в найближче століття. За п'ятдесят років до експериментів Рейнольдса він вказав на існування турбулентних потоків у повітрі, що стало важливим відкриттям. Завдяки його ідеям та активній діяльності метеорологічні станції почали з'являтися в багатьох містах Російської імперії. Аматорські спостереження організовувалися у Києві тисяча вісімсот четвертого рік, Бердичеві тисяча вісімсот чотирнадцятого рік, Одесі тисяча вісімсот двадцять першого рік, Полтаві тисяча вісімсот двадцять четвертого рік, Асканії Новій тисяча вісімсот тридцять другого рік, Катеринославі тисяча вісімсот тридцять четвертого року, а також при університетах у Харкові, Москві, Варшаві та Вільно. Діяльність Каразіна разом із внеском Адольфа Яковича Купфера, професора Казанського університету, вплинула на формування поглядів західноєвропейських науковців, які почали розглядати ідею метеорологічних мереж як важливе державне завдання. У Європі того часу метеоспостереження проводилися нерегулярно і за різними програмами, головним чином при університетах, зокрема в Німеччині. Проте політична роздробленість Німеччини ускладнювала створення єдиної системи метеорологічних станцій. Однак Тюрингія мала відносно щільну мережу метеостанцій, організовану у тисяча вісімсот двадцять третьому році завдяки зусиллям Йоганна Вольфганга Гете. Після смерті Каразіна центром метеорологічних і кліматологічних досліджень в Україні залишався Харківський університет. Професор В. Лапшин проводив регулярні спостереження, результати яких з тисяча вісімсот сорокового року публікувалися в пресі. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році він опублікував роботу «Несколько климатических данных, относящихся к городу Харькову». Наукова метеорологічна діяльність у Харківському університеті була пов'язана з іменами таких відомих професорів, як Ю. Морозов, М. Пильчиков та Д. Педаєв. У дев'ятнадцятому столітті в університеті працював філолог І. Перший.
Срезневський. Батько Бориса Срезневського, відомого метеоролога та кліматолога кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Значний внесок у розвиток метеорології також зробив Михайло Петрович Косач, брат Лесі Українки, який був відомий як конструктор унікальних метеорологічних приладів і активний організатор метеорологічної служби в Харківській губернії. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році за ініціативи Медота Пильчикова в Харківському університеті були створені магнітно-метеорологічне відділення фізичного кабінету та метеорологічна станція. Первоначально станция не имела ни собственной усадьбы, ни помещения, и приборы были расположены в усадьбе, в здании астрономической обсерватории. В тысяча восемьсот девяносто четвёртом году было выстроено рядом с астрономической обсерваторией небольшое деревянное здание, и туда перешла метеорологическая станция. Позже был выстроен второй небольшой домик с квартирами для наблюдателя и служителя. Спочатку скромно облаштована станція університету поступово поповнювалася приладами та установками, і до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на станції виконувалися всі метеорологічні спостереження, деякі спеціальні роботи, а також були встановлені самописні прилади, які автоматично записували всі основні елементи, а саме атмосферний тиск, температуру повітря, вологість повітря, температуру ґрунту на двох глибинах, опади, два прилади дощописець і снігописець, вітер і тривалість сонячного сяйва. Усі записи з приладів одразу ж оброблялися. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Харкові було створено обласну дослідну станцію, і деякі прилади метеорологічного відділу цієї станції було встановлено для роботи на університетській станції. Таким чином, програма робіт університетської метеорологічної станції поступово розширилася настільки, що станцію перейменували в метеорологічну обсерваторію. Час від часу проводилися магнітні спостереження, для яких обсерваторія мала комплект магнітних приладів. Спочатку в обсерваторії був встановлений магнітограф, який здійснював безперервний запис елементів земного магнетизму. Для цього будівлю обсерваторії спеціально пристосували, не використовуючи залізних частин. Однак із запуском електричного трамвая в місті робота магнітографа була припинена через вплив електричних струмів. Також було проведено низку досліджень з атмосферної електрики. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року вперше на лівобережній Україні почали виконуватися актинометричні спостереження. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року обсерваторія брала участь у міжнародній організації з дослідження верхніх шарів атмосфери.
За міжнародним розкладом у визначені дні запускалися гумові кулі-зонди з приладами, що автоматично записували температуру і вологість повітря на різних висотах як при підйомі, так і при спуску. Крім того, спостереження за польотом кулі дозволяли визначити напрямок і швидкість вітру на різних висотах. З тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було запущено шістдесят куль, що дало цінний матеріал. Найбільша висота, на яку піднялися кулі з Харкова, становила двадцять кілометрів, а найнижча зареєстрована температура – мінус шістдесят п'ять цілих шість десятих градуса Цельсія, зафіксована п'ятого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на висоті десять кілометрів. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році запуски куль-зондів припинилися через нестачу приладів, оболонок та водню. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року обсерваторія почала запускати шари-пілоти – невеликі кулі, які запускали без приладів. Спостереження за ними дозволяли визначати напрямок і силу вітру на різних висотах. У тисяча дев'ятсот третьому році обсерваторія почала організацію губернської метеорологічної мережі, яка згодом була передана губернському земству. Харківська мережа – одна з перших земських мереж, яка здійснила велику роботу з вивчення місцевого клімату. Обсерваторія ніколи не мала офіційного статусу губернської чи обласної метеорологічної установи, але її розташування в великому науковому та промисловому центрі України природно ставило перед нею деякі завдання з метеорологічного обслуговування лівобережної України. Через поступове розширення діяльності будівля обсерваторії виявилася замалою. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році був підготовлений проект нової будівлі з аудиторіями, кабінетами та спеціально обладнаними приміщеннями для різних робіт. Міністерством були виділені кошти, але будівництво не відбулося через початок війни. Повертаючись до заслуг Пильчикова, то також його заслугою було створення Харківської школи метеорології. В. Волжин, Д. Педаєв, С. Головков, Є. Жижневський, Іван Попов, М. Косач, В. Т. Сікора. Перетворення метеорології в практичну науку, застосування її результатів у сільському господарстві, на транспорті, кліматотерапії. Разом із О. Клосовським, П. Бруновим, М. Косачем він зробив вагомий внесок у створення метеорологічної системи в Україні.
Важливе значення мало його комплексний підхід до вивчення природних явищ Землі, води і атмосфери як єдиного цілого. Станом на тисяча дев'ятсот перший рік спостерігачами на метеорологічній станції були Іван П. Попов та Д К Педаєв, на яких покладалися обов'язки проведення термінових метеорологічних спостережень о сьомій годині ранку, першій годині дня та дев'ятій годині вечора, ведення метеорологічного журналу, а також складання місячних і річних звітів.
Місячні звіти відправлялися до Санкт-Петербурга, до Миколаївської головної фізичної обсерваторії для публікації у її літописах. Крім цього, вони займалися обробкою записів деяких приладів станції, повністю дощографа і геолографа, частково термо-, баро- та гігрофографів системи Рішара, а також перевіркою і порівнянням метеорологічних приладів, що належали приватним особам. Через нестачу часу обробка записів анемографа була припинена. Результати спостережень станції за тисяча дев'ятсот перший рік публікувалися у записках Харківського університету, у згаданих літо-, літописах, а також у газетах «Южний край» та «Сельскохозяйственная газета». Із запрошенням приват-доцента Юр'ївського університету М П Косача на кафедру метеорології та земного магнетизму у другому півріччі тисяча дев'ятсот першого року відновилися заняття у магнітометеорологічному кабінеті. Прилади кабінету використовувалися для демонстрації на лекціях Косача та для практичних занять студентів фізико-математичного факультету. Заняття полягали у ознайомленні студентів із основними метеорологічними приладами, обробці записів самописних приладів і визначенні добового та місячного ходу відповідних метеорологічних елементів. У наступному, тисяча дев'ятсот другому році, керування магнітометеорологічним відділенням фізичного кабінету та метеорологічною станцією було доручено М П Косачу. Лаборант один. П. Попов та спостерігач станції Д К Педаєв залишилися працювати з попереднього року. Станція надсилала свої відомості, окрім зазначених вище установ, також до бюро Придніпровської метеорологічної мережі. Протягом року у кабінеті працювали п'ятеро студентів. Семилетов і Скоробогатий займалися випробуванням та встановленням приладів для дослідження іонізації повітря та електричного заряду атмосферних опадів. На той момент було особливо важливим провести такі спостереження у Харкові через його континентальне положення і відсутність в імперії систематичних спостережень з цього питання. Студент Коваленко виконав роботу «Троянди вітрів для Харкова за останні десять років», повторював досліди Фуко з електромотором замість маятника і розпочав дослідження траєкторії частинок повітря під час проходження циклону. Студент Чистяков займався обчисленням плювіометричного режиму Харкова і пошуком постійних дощових періодів та осінньої хвилі холоду для міста, але робота не була завершена. Студент Бєлов вніс поправки до геліографа Величка, визначав швидкість переміщення барометричних хвиль за барограмами Харкова та Полтави. Отже, роль Василя Каразіна та Харківського університету в розвитку кліматології та метеорології у Харківській губернії є надзвичайно значущою.
Завдяки ініціативам Каразіна були закладені основи систематичних метеорологічних спостережень на території губернії, що сприяло покращенню розуміння місцевих кліматичних умов та їхнього впливу на соціально-економічні процеси. Харківський університет став важливим центром наукових досліджень, що дозволило не лише збирати дані, але й аналізувати їх, формуючи перші наукові висновки про вплив кліматичних явищ на населення та природне середовище. Таким чином, діяльність Каразіна та університету дала поштовх розвитку кліматології як науки в регіоні, що стало важливим етапом у запобіганні наслідкам стихійних лих у майбутньому.
Дякую за прослуховування цього подкасту. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити найсвіжіший контент з історії Харкова. На все добре!